Вправа десять п'ять. Подайте у вигляді степеня частку. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні c у п'ятій, що ділиться на c у мінус першій. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаємо. То записуємо тоді, що це можна записати як c у степені п'ять відняти мінус один. І це дорівнює c у степені п'ять відняти мінус один, це буде п'ять додати один. Отже, це буде c у шостій степені. Переходимо до другого завдання. Це у другій, що ділиться на c у восьмій. Знову при діленні степені з однаковими основами ми віднімаємо показники. Це буде c в степені два відняти вісім. І це дорівнює c у степені два відняти вісім, це буде мінус шість. Є? Переходимо до третього завдання. Це у мінус другий, що ділиться на c у мінус третій. При діленні степенів з однаковими основами ми віднімаємо показники. То записуємо як c у степені мінус два відняти мінус три. І це дорівнює c у степені мінус мінус три це буде плюс три, а три відняти два це буде один. Отже, записуємо як c у першій. Це можна записати як просто c, але нам сказано записати у вигляді степеня, то залишаємо тоді як c у першій. Переходимо до четвертого завдання, c у мінус четвертій, що ділиться на c мінус четвертій. При діленні однакових виразів у нас вийде одиниця, нам треба записати у вигляді степеня, то записуємо тоді при діленні, віднімаємо показники, це буде c у степені мінус чотири, відняти мінус чотири. І це дорівнює. Мінус мінус чотири це буде плюс чотири, а мінус чотири плюс чотири це буде нуль. Отже, записуємо, що це буде c у нульовій степені. Є? А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте в вигляді степеня частку. Отже, в першому завданні записуємо як c у шостій, у другому завданні як c у мінус шостій, у третьому завданні як c у першій і у четвертому завданні як c у нульовій. Ну що ж, ось таке завдання на ділення степенів з однаковими основами. На цьому вправу завершено.